Друзі, вітаю! Сьогодні 19 березня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні у виданні «Політико» з'явилася інформація про те, що на початку травня лідер Китаю Сі Цзіньпін збирається з офіційним візитом до Франції і буде зустрічатися там з Еммануелем Макроном. Примітно, що цей візит відбудеться рівно за рік після того, як Emmanuel Macron був у Пекіні і там зустрічався із лідерами цієї країни. І, приїхавши додому, зробив дуже скандальну заяву про те, що він буде проводити політику автономізації Європи. Тобто Європейський Союз в його розумінні має стати менш залежним від Сполучених Штатів Америки. Ймовірніше за все, Emmanuel Macron потрапив під серйозний вплив Сі Цзіньпіна і вирішив зайняти тоді таку одноосібну позицію. Він пішов в розріз із політикою всього Європейського Союзу, за це отримав дуже серйозно на горіхи. Ну і сьогоднішня інформація про те, що вони продовжують контакти навіть на дуже такому високому рівні, мені вказує на те, що Макрон не відмовився від цієї ідеї. І я про це вже вам говорив в попередніх відео. І його нова ідея з відправкою військ НАТО до України, але не в рамках Північно-Атлантичного альянсу, а можливо там окремо, вона знаходить відгук серед багатьох його колег у Європі, безумовно, на тлі ескалації, яка продовжується в Україні, але за нею якраз стоїть ця ідея автономізації Європи, створення єдиної європейської армії. Про це він говорив ще в 2018 році, хоча він про це зараз не артикулює. Але Макрон послідовно продовжує політику і своїх попередників, і загалом Франції про те, що Європа має бути менш залежною від Сполучених Штатів Америки. А для Китаю це дуже приваблива історія. Що ж, власне, стоїть за цим, що цьому передувало і що для нас це може означати? Нагадаю, 11 березня спецпредставник Китаю з питань Євразії Лі Хуей провів переговори з заступником керівника Департаменту з питань політики і безпеки МЗС Франції Джонатаном Лакатом і пообіцяв, що Пекін буде співпрацювати з Парижем щодо війни в Україні. І от саме з цим питанням Сі Цзіньпін має їхати до Макрона, аби переконати французького лідера, щоб він впливав на Україну, на Сполучені Штати Америки, щоб на майбутньому саміті формули миру Зеленського, який буде проходити у Швейцарії, дата поки що відкрита, була присутня і Росія, бо інакше Пекін бойкотуватиме цю зустріч. Сьогодні вже є інформація про те, що нібито Сі Цзіньпін погодився, чи сам бути на цьому форумі, чи, можливо, хтось із його представників буде. Відповідні переговори щодо участі Китаю проходили під час Мюнхенської безпекової конференції кілька місяців тому, і нібито є така згода. Але офіційного підтвердження поки що нема, так само, як нема поки що офіційної дати проведення цього форуму. Його збирають докупи. За повідомленнями Єрмака, там має бути 160 країн. Звісно, представництво буде різне.
Тут на цьому саме зібранні мають напрацювати майбутню позицію для Росії, їм відправлять таку пропозицію і вже на наступному саміті туди можуть запросити Росію. Пекін бачить це дещо по-іншому. Я не виключаю, що, так як повідомляє преса, саме це буде основним питанням, яке буде обговорюватися з Макроном. Бо і раніше лідер Франції активно підтримував саме політику і Пекіну, і Росії. Просто нагадаю, що Emmanuel Macron з початку широкомасштабного вторгнення провів найбільшу кількість телефонних розмов із Путіним. Про це навіть і писала російська преса. До початку широкомасштабного вторгнення Франція активно підтримувала відносини із Москвою. Часто дуже Путін приїздив до Парижу, він там був і в 17-му році, і в 19-му році, і в 18-му році Макрон їздив до Москви. Ну, кількість взаємних спілкувань я вам просто всі не пригадаю. І дійсно, якщо брати моніторити ЗМІ, то ви знайдете купу повідомлень, тому кому цікаво, коперсайтесь, повірте, ви побачите багато цікавого і пригадаєте також. І з того, що я для себе вважаю дуже важливим, щоб не забути, і про що хотів би вам нагадати, що у 2022 році Зеленський повідомив про те, що Emmanuel Macron пропонував йому частково поступити своїм суверенітетом, щоб припинити війну. Про це сказав сам Зеленський, Макрон про це не артикулював. Це викликало дуже величезний скандал міжнародний, і ми багато про це згадуємо, пам'ятаємо, що Макрона така була позиція. За рік у 2023 році, після того, як він відвідав Китай, Макрон звернувся до Китаю з планом, який, на його думку, мав би призвести до переговорів між Україною та Росією. Він сам про це не говорив, але певний виток відбувся, і про це писали журналісти видання Bloomberg. Це також викликало бурхливу реакцію в усьому світі. Цей план, який ніхто не бачив, почали обговорювати і в Україні, коментували і наші дипломатичні представники, і називали не дуже вдалою цю ідею Макрона, особливо на тлі скандалу, в який він вляпався фактично після офіційного візиту до Китаю. Після того він цю риторику полишив, бо і Сполучені Штати Америки, як я сказав, його засуджували, і європейські колеги в тому числі. Але план то був, план то він нікуди не подівся, у Макрона є своє бачення припинення війни, так як то говорив Зеленський ще в 2022 році. І який нині в нього план, у нас це, ну особисто в мене, поки що залишає багато запитань. Звісно, спираючись на нещодавні заяви Еммануеля Макрона про необхідність відправки до України військ, можна зробити припущення, що Еммануель змінив свою думку, і я також допускаю такий варіант.
Але чи не означає, до прикладу, введення військ НАТО в Україну і вишикування їх по лінії фронту з метою припинення війни і замороження її з подальшим уже фактично планом від Макрона? Входження в дуже довгий тривалий процес переговорів, як то було з Мінськом 2, тому що, нагадаю, попередник Макрона Франсуа Олланд разом із Ангелою Меркель і президентом Німеччини Штайнмаєром напрацьовували саме ті сумнозвісні домовленості у форматі Мінськ-1 і Мінськ-2, які нічим добрим для України не завершилися. Так, вони припинили активну фазу війни, але все ж таки вона тліла і продовжувалась. Тому я ще раз наголошую, я не виключаю того, що Макрон буде і далі продовжувати політику своїх попередників. Ну, якщо брати в історичному вимірі, то тут варто пригадати ще навіть політику Франції з моменту завершення Другої світової війни. Але все ж таки так далеко ми йти не будемо, а будемо говорити про сучасність. На сьогоднішній день заяви Макрона гарно сприйняли багато його колег у Європі, як я сказав, але Сполучені Штати Америки, зокрема Джейк Салліван, сьогодні прокоментував намір Франції відправити до України обмежений контингент військ як суверенним правом кожної держави, і кожна держава може сама ухвалювати відповідне рішення, але військ Сполучених Штатів Америки в Україні не буде. Поряд із тим, зверніть увагу, як сьогодні пригальмовується допомога Україні в силу різних обставин, політичної кризи в Сполучених Штатах Америки, якою активно користається Макрон, поширюючи власні тези і виходячи на передній план у порядку денному не просто медіа, а і порядку денному політичної дискусії в Європі. Ми також спостерігаємо за тим, як довго нам передають літаки F-16, як ніяк не ухвалять рішення про передачу ракет «Таурус», хоча допомога направду надходить і вона, на жаль, обмежена, тому що якби ми мали більше засобів ураження ворога, особливо далекобійної артилерії, про яку говорить президент Зеленський, ну, звісно, наші успіхи на фронті були б кращими. Не можу сказати, що ми нічого не робимо. Ні. Активні бойові дії, які нині тривають в Білгородській та Курській областях, це якраз така відповідь Заходу на їхнє зволікання з передачею зброї і от такими сепаратними перемовинами Макрона, Сі Цзіньпіна, сепаратним формуванням якоїсь іншої позиції для України, порядку денного іншого і можливого примусу України до переговорів з Росією. І я більш ніж переконаний, що на Заході це бачать, але вчинити нічого не можуть, тому що засудити нас стосовно того, що ми намагаємося повернути собі суверенітет, в тому числі і розвиваючи військові дії на території Росії, не можна. Хоча, направду, це ж не ми робимо, це роблять громадяни Російської Федерації, а Україна, як сказали сьогодні в Головному управлінні розвідки, допомагає їм у цьому, тому що це наше суверенне право, яке поставити під сумнів не може ніхто. Але поряд із тим історія з Макрон саме виглядає так. І, звісно, його риторика про відправку військ – це позитивно для нас, тому що він формує інше бачення на Росію того, як можуть вони сісти за стіл переговорів з Україною. Я маю на увазі їхні вимоги.
Бо до сьогоднішнього дня залишаються вимоги незмінними: денацифікація, демілітаризація, зменшення армії до певної кількості особового складу та броньованої техніки. Ну, все як було до початку широкомасштабного вторгнення. І Макрон може зіграти дійсно нам на користь. Але, друзі, поряд із тим, давайте все-таки усвідомлювати, знову, це моя думка, ви пишіть коментарі, якщо ви не погоджуєтеся з нею під цим відео, я їх обов'язково почитаю. Макрон, повторюся, він має на меті формувати власну політику у Європі. Багато лунає те стосовно того, що він перебирає на себе лідерство і таке інше, я з цим не можу не погодитися, але все набагато глибше. Європа в особі Макрона сьогодні хоче підтримувати активні відносини із Пекіном, їм важлива торгівля із Китаєм. Китаю важливо сьогодні зберігати цей європейський ринок, який дуже потужний, в тому числі американський. Але Китаю важливо зменшення залежності Європи від Сполучених Штатів Америки. Це їхня мета. Окрім того, їм важливо підтримувати нині Росію в тому вигляді, в якому вона є, тому що Китай зараз активно нарощує торгові об'єми із Путіним. І для Сі Цзіньпіна режим Путіна абсолютно сьогодні, друзі, прийнятний. Тому поки що так я бачу цю всю історію з майбутнім візитом Сі Цзіньпіна до Франції. Основне завдання – це замороження війни для Китаю. Ви нібито і не піддаєте сумніву суверенітет країни, ви виступаєте за зменшення інтенсивності вогню, ви несете благо для світу, так само як Туреччина сьогодні говорить про те, що потрібно припиняти активну фазу бойових дій. Але про відновлення суверенітету у фізичному плані це буде непросто реалізувати на практиці, тобто повернути територію України під повний контроль. Про це політики, на жаль, поки що не говорять. Будемо слідкувати за цим усім, тому що дії і події розвиваються, направду, дуже цікаво. Кожного дня з'являється нова інформація стосовно перебігу подій в Україні, можливої підтримки України. Я буду вам обов'язково це все розбирати по тих частинах і запчастинах, які я бачу. Тому я, друзі, прошу вас, проявляйте активність під відео, підписуйтесь, поширюйте відео друзям, щоб канал розвивався. Україномовного контенту на платформі YouTube так буде більше. Я вам за це буду шалено дякувати і дякую. Також окремо дякую спонсорам каналу, які допомагають підтримувати у фінансовому плані його. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!